Всім добрий ранок. Зараз шоста година ранку, у мене, як завжди, кава. До неї сьогодні такий неймовірно смачний сирок. Якщо десь побачите Туру Руді, рекомендую, є з різними начинками і є без цукру. Смачно. І мене неймовірно захопив ось цей роман українського автора. Прям читаю, не можу відірватися. Якщо десь побачите цю книгу, обов'язково візьміть почитати. Дійсно, поки що, не знаю, чим закінчиться, але дуже хочеться постійно читати, значить супер.
Ми в процесі збору нашої гойдалки. Ось так вона буде виглядати. Ось це на неї вже полотняна частина. І тут уже лишилось ще багато, правда, запчастин. І ось вже початок самої гойдалки, але вона буде в саду. Просто тут складаємо, тут простіше. Мені подобається, тут є підстаканники, можна пити каву, поставити і десь в саду так посидіти.
Тільки що дознімала для вас відео про закупку в Аврорі. Дуже цікаво, чи вам сподобалось, а якраз розкладаю речі в цей новий контейнер. Як бачите, дуже гарно все поміщається. А мені для роботи дуже пригоджуються оці блокнотики з Аврори. Ну і, звичайно, якщо у вас дитина в школі або садочку, це просто неймовірна знахідка. Різні кольорові бумаги, різні багато канцелярії, багато речей для творчості. Я в захваті від асортименту з Аврори і з цією штучкою придумала дуже гарно зробити переробку. Надіюсь, десь в мене вийде час і я це зроблю. Зараз я ще працюю, ще маю зробити домашнє завдання з англійської. А у мене на роботі дають таку можливість безкоштовно вчити два рази на тиждень по півтора години англійську, але там дають таке серйозне достатньо домашнє завдання, потрібно ще до години з ним посидіти, щоб дійсно підняти свій рівень.
А, тільки що помила голову, вирішила з вами поділитись деякими старими продуктами і деякими новими в догляді за волоссям. Цей продукт українського виробництва компанії Image я вже використовую багато років, від нього дійсно перестають випадати, перестає волосся і набагато, починає набагато швидше рости. Єдиний мінус, якщо мене побачить виробник, це нам потрібна українська мова. Мені хочеться, щоб всюди, всюди все було по-українськи, особливо на такий крутий, якісний засіб. Можна купити онлайн. Далі, чисто випадково в Єві познайомилась з такою
Компанії Instaboot. Дуже подобається їх бульбашкова маска, дійсно дуже гарно піниться. І це одна з кращих бюджетних масок, яку я коли-небудь пробувала. Дуже добре вирівнює волосся, волосся блискуче, шовковисте. Рекомендую, просто вау. Ну, на моєму волосі працює на п'ять з плюсом. Далі повністю прибрала лупу, шампунь Сульсена, брала в Аврорі, без тільки крок перший. Тільки шампунь наносите на три хвилини, залишаєте біля коренів і дійсно вона повністю зникає. Просто вау, далі вже користуюсь звичайним шампунем і час від часу користуюсь Сульсеною. Е, показувала вам, уже декілька разів красила волоси ось такими бальзамами. Все супер, кольори шикарні, держиться непогано декілька миттів, ну це бальзами, це не фарба, вона не буде довго держатись. Але мінус, пішла в басейн, вийшла і на купальник одягла білу футболку, і в мене футболка стала в червоних п'ятнах. Тому це майте на увазі, я буду продовжувати користуватись, тому що виходить міксувати дуже красиві кольори. А, можна там, може більше місяця не крашу волосся, а, і при тому робити такий яскравий колір. Але ось це такий супер суттєвий мінус. Прямо після того, як ви використаєте бальзам, може покрасити вам і після другого миття волосся.
Сьогодні зайнялась переробкою баночки з-під варення в баночку для зберігання олівців. А для цього буду використовувати деякий декор з Аврори і не тільки. Починаю з того, що перекрашую баночку в білий колір. Обов'язково рукавички, і використовую ось такий спонж, щоб ви бачили, нанесення йде дуже таким цікавим способом, нерівним, і так мені набагато більше подобається. Далі беру ленту з Аврори і буду приклеювати на свою баночку. Вирізала потрібний мені шматок. І ось така банка в мене вийшла. Як на мене, непогано. Як ви бачите, тут у мене є вазочка старого кухоля і декілька ще перероблених баночок, в яких вже зберігається Лізина канцелярія. Цю забираю у ванну для своїх олівців. Хочу вам показати саме оригінальний подарунок і романтичний, який мені колись дарували. Це ось такий плакат із зоряним небом, з надписом «Зорі, під якими почалась наша історія». Це було десять років тому назад, навіть є точні координати, де ми зустрілися з чоловіком. І саме те зоряне небо тут зображене, яке було в той день. Це дуже, як на мене, хороший подарунок. І я не знаю, де зараз це знайти, напевно, пошукайте десь в інтернеті. Але це було, ну, дуже дорогий мені плакат. Зараз збираюсь його вже поставити в рамку і десь повісити в спальні, тому що
Він мені дуже дорогий. Як вам? Прийшла додому, забрала з пошти посилки, тато мамі замовив два масажера. У нас уже ці два є цих фірм, працюють добре, працюють декілька років, ними користується моя бабуся. Ось такий. Ви його кріпите якби на спинку стільця, сідаєте, і він робить прекрасно масаж. Ну, <laughs> ми, по крайній мірі, так використовуємо, як ви бачите, є дуже багато варіантів. Працює добре, не скажу вам, скільки коштує, не замовляла не я, але у нас такий же працює вже декілька років. Другий варіант, це в окремій посилці, він вже йде в ручний. Ви руками собі робите ось різні види масажу. З приємності до цього масажера йшла ось такий браслетик. Ну, думаю, по крайній мірі, десь в Україні перепродають, що дуже добре, і плюс це прям дуже приємно. Тут, як ви бачите, знаходяться дві насадки, чорна і ось така, і кришки, щоб закривати. Буду пробувати на собі. Скажу вам, як мені враження саме від цього ручного. Цей розпаковувати не буду, у нас, в принципі, є. А, треба буде теж у бабусі спробувати, як він, можливо, і мені такі масажери.
Ось я увімкнула, звук ви чуєте, як ви бачите, досить швидко рухається, це можна регулювати. І ось досить непоганий масаж, мені навіть дуже подобається. Я думаю, треба почитати, можна навіть антицелюлітний ним робити. Ну, цей саме ручний мені дуже-дуже сподобався.
У нас продовжуються канікули. Ліза любить дуже ліпити пластиліном з Аврори. Бачите, який гарний вийшов тортик.
У мене дуже гарний настрій зараз, п'ятниця вечір, і офіційно закінчився робочий тиждень, і у мене почалась відпустка. Я взяла на цілих чотирнадцять днів. А, нічого не планую такого кудись їхати, просто є деякі справи, які потрібно закінчити, не хотілося відпрашуватись від роботи, треба з Лізою піти там до ортопеда, окуліста. Звичайні такі походи щорічні до лікарів, нічого в нас такого нема, просто я страхуюсь і ми перевіряємося. Але ще треба буде вийти на роботу, тому що я бухгалтер, <laughs> а бухгалтера, хто бухгалтер мене зрозуміє, не може просто піти в відпустку. Там завжди треба щось передати, щось доробити, але це таке там буквально на годинку-дві вийти, це вже не проблема. А, і ще англійська в мене лишається, у мене тепер два рази на тиждень, півтора години англійську, поки було два заняття.
Не можу вам ще дати такі прям розгорнуті відгуки. У нас досить багато в групі дев'ять людей. Цікавий такий момент, що потрібно перед уроком вчити слова і готуватись якби домашнє завдання перед уроком. Це прям якесь нове щось для мене. Але подивимося, що як буде. Якщо мені сподобається, це школа доступна всім, вона онлайн, просто моя компанія її наняла для нас. Якщо мені в кінці сподобається, я вам розкажу, що як проходило, чи вдалося мені підняти рівень. А зараз я швиденько йду збирати ще речі, деякі, що ми не дозбирали для переїзду, тому що планую, якщо все вийде, щоб ми сьогодні ще зібрали нашу гойдалку. Якщо вийде, звичайно, вам покажу.
Ось, на кінець склали гойдалку, дуже зручно, перенесемо в сад. А Ліза вже катається, тут класно, є навіть підставки, ранком будемо тут в дворі пити каву.
Девушки проблем.
Або в саду.
Не каву, а какао.
І какао. Подобається тобі?
Да. А
Все, на цьому буду з вами прощатись. Дякую за увагу. Всім па-па-па-па.